Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні ми погуляємо в ігру в Bus World. Вот вона, так. Я вже в неї зайшов, дивіться. Вот така ігра, я трохи зменшив голос, щоб ви мене чули також. Дивіться, якщо ви новичок, от ви скачали, нажимаєте «Начать». Вибирайте, у вас буде тільки доступен Чорнобиль, у мене Іспандія і Китай. Нажимаємо Чорнобиль. Сценарій. У вас не буде свободний режим. У мене вже є, тому що я вже той сценарій пройшов. Давайте. Евакуация Припять. Я вже це пройшов. Давайте, играть. Так. В результате взрыва Чернобыльской АЭС мощность радиоактивного выброса составила около 50 миллионов кюри. Ждемо, поки загрузиться. Я не все прочитав. Давай. Ждемо. Трохи надо Enter, дальше нажимаємо у нас. Припять, 27 апреля 1986 рік, 14:05. Дальше. Ну, тут є також обучення. Дивіться, от. У мене трохи лагає. Нажимаємо R, зажимайте. W, це, крутим руль. Дальше. Z це передач. Дивіться. Задню. Дивіться. Тут ця, задню. От, нажимаєте W і ви йдете назад. Як переключитися на передню тепер? Ви нажимаєте кнопку Х, тобто Х таку англійську, біля Z. І далі ви можете їхати. Дивіться, далі ми їдемо, тут є карта також, ми їдемо по ній. Дивіться, зараз все буде. Ми їдемо по цій карті, куди нам треба. Вот. Звук я включіть в настройках. У вас зразу все вже буде включено, то есть я просто виключив, щоб ви мене чули. Це вам таке обучення, як грати цю ігру. Далі відкриваємо двері. Тут треба трохи чуть-чуть подождати. У нас є зеркало, ми можемо дивитися там в ньому, скільки пасажирів нам осталось.
І ще Г можна нажати, щоб відкрити задні двері. Ну, я тільки передні відкрив. Також тут у вас є такий блокнотик, вот. Вам буде показуватися тут, то есть, ну як сказати. Вам буде показуватися тут XP. То есть, ну, як сказати, евакуація. І за це вам даю, я скажу так просто, XP. Ну це може якось по-другому. То есть, можна сказати, що Прип'ять, ви можете в другій локації заходити. Ну це понятно. Далі закриваємо двері. І сигналимо, нажимайте кнопку. То есть, о, все, поїхали. Нічого не треба, я просто нажимав, вони поїхали. Сигналить, нажимайте кнопку велику таку. Чуєте, не знаю. Чи чуєте? Дивіться, тут не обов'язково включати, то есть поворотники, ну я буду включати. Тут також зверху буде, я вам все розкажу. Позначатися, коли буде радіація, тут зверху буде показуватися радіоактивний знак і скільки радіація. Вот. Ви просто їдете за автобусом спереді вас. Це просто їдете за ним. Або по карті, але взагалі треба їхати за ним. От у нас є блокнот, у мене 1120 XP, я так буду називати це. І Київ. Київ. Евакуація до Києва. Бачите, ну я не знаю, чи так. Я, в принципі, дивіться, ну тут ще зеркало є. Вот таке от, щоб дивитися. Вот. Тут всі люди біжать. Це, коротше, це момент евакуації Прип'яті. Ну, ви поняли, я читав вам половиночку цього, коли ми заходили в гру. Вот, поворотники включаються, от, написано знизу. U англійська і E англійська. Тобто, я буду їх не часто включати, бо я забуваю. Я буду тут іще, дивіться, що, бачите, радіація там появилась зверху, там, бачите, дивіться, бачите, ще екран такий чорний, бачите, став. І от така от ігра. Ми їдемо прямо, от ми можемо нажати, і тут показано нам, скільки ще їхати. Ми англійська.
Моя англійська. Дивіться, ми їдемо зараз просто за толпою або за картою. Я буду їхати ззаді автобусів. Знов радіація показує і чорненький екран блимає. Такий сіріє. Столкновение, бачите, от тут от на блокноті з'явилось столкновение. Я просто случайно просто врізаюсь. І в мене XP. Скажімо так, що в мене XP падає. Тут треба акуратним бути, так скажемо. Вот. Ну і так, їдемо. Вот. Їдемо, радіація. Я не знаю, що буде, чесно вам кажу. Якщо радіація буде по максимуму, я не знаю, що буде. Тобто, бо, бачите, вона піднімається, але якщо вона буде прям до самого кінця, я не знаю, що буде. Вот. Дивіться, акуратно. Тут починає підніматися, і вона потім пропадає. То есть. Тут ліс і, ну, вот. Коротше, їдемо просто за цим. Тут. Я їду. Друзі, от ігра в цілому у мене трохи подлагує, я не знаю, у вас, я боюсь, щоб у вас не підлагувало. Просто щоб, дивіться, ну подлагує, у мене трохи ну, нормально так підлагує, знаєте. Ну, у мене буває таке, тому що комп'ютер щось уже слабенький трошки став. От. І ще недовго їхати. Вот. Вот, це був останній кадр. Все, то есть. Припять 1970. Вот у нас і, бачите, дим, це у нас горить ЧАЕС. Ну і, друзі, хочу вам сказати. А якщо ви хочете продовження, тільки вже не ну, може, евакуація, я не знаю просто там. Якщо ви хочете продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. До побачення.